Це місце було відомо ще у дев'ятнадцятому столітті як природнє оздоровлення на повітрі, і сюди приїжджали різні аристократи та багаті люди, щоб насолодитись цією природою. А сьогодні вона одна з найвідоміших природних пам'яток Франції, куди щороку вже приїжджають мільйони людей зі всього світу.
Я таки думав, що не вийшло закрити гештальт і скупнутися в Атлантичному океані в регіоні Біарріц, де я був якраз в минулому випуску, можете подивитись. І думав, ну, на Дюна Піла приїду, тут зможу покупатись. Звісно, що я можу ось туди піти, але це займе багато часу і багато зусиль, енергії. В мене ще є інші плани, що вам зняти, показати і що самому подивитись. Тому, напевно, мій гештальт з Атлантичним океаном залишиться не закритим навіть тут. Тому, якщо будете і буде бажання, можете приїжджати сюди. Так само брати з собою рушники якісь, плавки, купальники і спробувати тут поплавати.
Вже незабаром піщані хмари розійшлись, і я побачив ще піщаний острів прямо по курсу, також різні яхти і човни, які там всюди плавали. І більш чітку лінію узбережжя та лісів, і багато людей, які кайфували від життя та цих приємних емоцій, які там всі отримали. А французи навіть туди зі своїми улюбленими собаками також залазили, бо всі хотіли побачити ті неймовірні краєвиди Атлантики.
Я вирішив, навіщо йти сходами? Буду кувирком зараз катитись по цьому піску, тому що він дуже приємний. І це не, не дуже важко. Головне взуття заховав в рюкзак, і можна ось так потрошку спускатись. І он потім через ліс вже йти до е, зупинки автобуса.